Вітаю всіх, хто любить Таро. Запрошую вас до перегляду розкладу Таро для всіх знаків зодіаку на питання про кохання. Саме зараз, в ці різдвяно-новорічні свята, може відбутися чудо. І це диво, воно стосується кохання. Можливо, ви розпізнаєте свою кохану людину навколо новорічної ялинки в своєму місці, а можливо, в якоїсь добрій компанії, а можливо, просто тоді, коли вийдете в ближчу, найближчу крамницю по хліб. То давайте подивимось для всіх знаків зодіаку. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Стрілець, Козеріг, Водолій та Риба. Дивимося, друзі, які карти для вас випали. Я вам про них розповім, а також візьмемо, візьмемо додаткову карту, якщо для вас не дуже буде зрозуміло. Для знака зодіака Овен. Карта п'ятірочка монет. Вона каже про те, що саме зараз Вам не треба думати про фінанси, якщо у вас є якась людина, до якої ви відчуваєте тепле почуття, обов'язково зверніть на неї увагу. Саме тому, що ви зараз спрямовані на заробіток або якісь влаштування добробуту. Іноді наша доля нам дає зустріч, і її треба обов'язково скористатися цією зустріччю, для того, щоб ви не залишились самі в своїй гарній оселі, котру ви повністю влаштували для сімейного життя. Саме тому, друзі, матеріальне на другий план, а духовне на перший. Якщо ви когось зустріли, то сміливо пропонуйте зустрічатися і дивіться на розвиток ваших відносин. Далі, друзі, тілець. Тілець – це трійка кубків. Вона каже про те, що ви зможете зустріти свою половинку в якоїсь шумній компанії саме в цей період. Нагадую, друзі, що ми зазвичай робимо розклади на два-три тижні. Так ось, саме в ці новорічні свята ви можете когось зустріти, і з цієї зустрічі, ось як тут птенчик вийшов з яйця, може бути дуже гарна потім сім'я створитися. Далі, друзі, близнюки. Близнюки, вони налаштовані рішуче. Вони дуже люблять всілякі свята, святкування, перебування в компанії. Саме тому, якщо ви тимчасово одинокий близнюк, обов'язково дивіться навкруги, бо ваша рішучість, вона вам може допомогти з кимось новим познайомитися і, можливо, закрутиться якийсь роман. Далі, друзі, раки. Ця карта старший аркан, вона каже про те, щоб ви були врівноважені, а також справедливо судили тих, хто поруч з вами. Якщо ви з кимось зустрілися, то не робіть одразу якихось складних висновків, на що саме здатна ця людина. Можливо, людина зовні скромна, але внутрішньо може творити великі якісь справи і буде вам допомагати і зробить вас щасливим. Саме тому, тому що це старший аркан, будьте уважні, не забувайте класти під подушку, або грібінець, або записку, щоб вам Всесвіт показав у вісні вашого суженого або сужену, саме тому, що у раків дуже міцна інтуїція. А ми прямуємо далі. Карта Леви. Десяточка пентаклів каже про те, що ви можете успішно в цьому періоді прийняти рішення створити родину. Можливо, у вас вже хтось є, або ви зустрінете таку людину, котра вам на це дасть сили та натхнення. Це стосується як чоловіків, так і дівчат. А ми прямуємо далі. Карта Імператор для знаку зодіака Діва. Діва, вона максималистка. Вона любить все робити, щоб воно було, всі її дії були максимально ідеальні. Саме тому вам випадає карта імператора. Якщо ви зустріли таку людину, котра зможе стати вам достойною рівнею, обов'язково ведіть свої відношення до максимального розвитку, тобто до створення родини. Саме в цей період вам може зустрітися цей імператор. Далі, друзі, Терези. Якщо ви дівчина Терези, то ви знаходитесь в дуже гарній формі, тому що це карта імператриця, це також максимально успішна жінка з усіх питань. Питань фінансів, питань родини, питань молодої закоханої пані, котра готова зустріти своє кохання та будувати далі родину. А якщо ви чоловік Терези, то вам саме в цей період обов'язково може зустрітися така пані. І не дивуйтеся, якщо вона буде водного знаку зодіака, тому що ви тут бачите планету Місяць, це знак зодіака Рак. Далі, друзі, скорпіони. Карта відлюдника. Вона каже про те, що скорпіон зазвичай своє серце закриває для всіх. Але саме зараз згадайте про те, що якщо звідки світить лучик, ось цей промінчик сяйво, хтось на вас його направляє, відкрийте свою душу, своє серце і вислухайте того, хто вам надсилає цей лучик, промінчик цього світла. Тому що іноді Всесвіт нам дає якусь людину, якусь зустріч для того, щоб відчути, що саме це і є ваше кохання. А ви просто з закритою, закритим серцем, закритими почуттями. Ви або соромитесь, або думаєте, що зараз не час. Але пам'ятайте, друзі, що час для того, щоб зустріти кохання, завжди є.
І він може бути саме зараз. Саме тому, скорпіончики, відкривайте своє серце, і ви обов'язково позбудетесь своєю самотністю. Для кого це актуально. Далі, друзі, стрілець, вісьмірочка пентаклів. Вона дуже гарна карта, каже, що ви старанно працюєте, іноді вам нема коли подумати про кохання або запропонувати своїй коханій людині або жити радом, разом, або якось стати ближче. Саме тому, друзі, ось ця, ця ваша робота може вас трохи віддалити від мрії. Іноді треба відпочивати і звертати увагу на якесь спілкування. Ось така вам, друзі, порада, і ви обов'язково когось зустрінете. Ось ця лошадка, вона ніби мрія. Вона навколо вас, але ви її не помічаєте. Ви просто робите свою роботу. Саме тому роботу трохи відклали та зайнялися своїм особистим життям. Далі, друзі, Козиріг. Козиріг – це карта Маг. Це також старший аркан. І вона каже про те, що кожен сам коваль свого щастя. Обов'язково подивитися поруч, хто поруч з вами. Можливо, ви вже знаєте того, хто зробить вам, вас щасливим. Або, навпаки, ходіть там, де відбуваються якісь свята, якісь, можливо, корпоративи або вечірки. Саме для того, щоб зустріти свою половинку, і вам обов'язково це вдасться. Ніколи не потрібно робити якісь поспішні висновки, це моя половинка чи не моя. Тільки, свят... тільки спілкування може вам про це розповісти. Далі, друзі, водолії, двієчка жезлів. Якщо ви думаєте, що ви насправді самотні або самотня, то карти вам кажуть, що ні. Саме тому, що десь поруч є людина, котра вже планує з вами подальше життя, або ви вже можете думати про те, що зв'язати свою долю саме з цією людиною. Тому що двічка жезлів каже вам про те, що ваше вже кохання має розвиток. Зверніть на це увагу і будьте уважні. Далі, друзі, карта риби, четверочка пентаклів. Вона каже про те, що ви уникаєте стосунків за того, що вам здається, що у вас щось не вистачає, або матеріальних якихось благ, або вони так вдягнуті, або у вас немає якихось гарного вбрання або гарної роботи, то забудьте про це. Якщо ви хочете зустріти свою половинку і надсилаєте цей промінь у Всесвіт, не думайте про матеріальне. Думайте про те, що коли ви зустрінете своє кохання, саме це і зробить вам розвиток і покращення вашого життя. А матеріальне саме стабілізується. Це стосується як риби, так і карти Овен. А зараз, друзі, ми з вами на картах Мадам Ленорман запитаємо декілька порад для тих, у кого випали карти не дуже швидкі або не дуже оптимістичні, як то вам може здатися. Овни, ведмідь. Можливо, якась вам посада ваша. Друзі, зараз я вам, щоб вам було ближче, покажу. Ось карта Овен у нас. Вам додаткова карта випадає ведмідь. Вона каже про те, що вашим особистим стосункам можуть заважати робочі стосунки. Тобто керівництво на вас багато наклало обов'язків і вам нема коли зайнятися особистими справами. Зверніть на це увагу і виділяйте на це час. І будете щасливі. Далі, друзі. Далі, друзі, карта риби. Карта сови. Вона каже про те, що вам не треба думати про матеріальне, а треба спілкуватися. Саме тому, що іноді робота у нас забирає весь час. І для вас така порада від карт Таро, щоб ви знайшли собі по інтересам або якісь гуртки, або якісь клуби. І, можливо, саме там вам буде ваша зустріч, яка предначертана долею. Тому що сови – це мудрість, а також сови – це спілкування. Ось такий розклад, друзі, вийшов у нас на всі знаки зодіака на ближчі два-три тижні на кохання. Я бажаю вам успіху, друзі, щоб ваші всі мрії збулися, і, судячи по картам, цей дивовижний час в цьому вам допоможе. До зустрічі на моєму каналі. Карти дуже чудові. Всім випали.